Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ну дуже смачну ікру з баклажанів і кабачків. Смачно на хлібчик, також можна відварити кіноа, як у мене, або ж макарони чи гречку, і буде повноцінний обід. А ще таку ікру можна законсервувати на зиму або ж заморозити. Баклажан нарізаємо тоненьким кубиком. На один баклажан я додаю чайну ложку солі і заливаю гарячою водою. Відставляю в сторону. Один кабачок нарізаємо також маленьким кубиком, червоний солодкий перець кубиком і цибулю кубиком. Моркву натираю на крупній терці. Також нам потрібні помідори, їх треба нарізати теж кубиком, але я не люблю шкірку в ікрі, тому шкірку зняла і пробила блендером помідори. Ну і, звичайно, потрібні спеції. У мене червона солодка паприка, коріандр, чорний перець, італійські трави і сухий часник. Також потрібна сіль. Баклажани постояли в воді п'ятнадцять хвилин і я вже їх відсідила. І тепер все дуже швидко. В каструлю з товстим дном наливаємо олію, також можете робити і в сковорідці. Висипаємо цибулю та смажимо хвилинку. Далі додаємо моркву і смажимо ще дві-три хвилини. Далі додаємо червоний солодкий перець, тушимо ще дві-три хвилини, додаємо баклажани, все перемішуємо, кабачки перемішуємо. Тушимо так дві-три хвилини, додаємо помідори, перемішуємо все, додаємо сіль до смаку, перемішуємо, закриваємо кришкою і тушимо так п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні. Періодично помішуємо. Якщо вам не подобається ікра таким кубиком нарізана, можете натерти на терці, можете через м'ясорубку все пропустити. Тут вже кому як подобається. Через п'ятнадцять хвилин додаю спеції і накриваю кришкою ще на хвилину, щоб всі вони відкрились, дали нам свої аромати. І все, ікра готова. Готується вона дуже швидко, як бачите, дуже смачна виходить, обов'язково попробуйте її приготувати. Але якщо будете консервувати на зиму, то потрібно додати трошки цукру і оцт. Я таку ікру часто заморожую, розділивши на порції. І коли немає часу на приготування їжі, дістаю, розморожую, відварюю тоді вже якусь кашу і дуже смачно виходить. Обов'язково попробуйте приготувати таку ікру, а я з вами прощаюсь до наступного відео.